Всім hello, друзі, з вами я Volt. Недавно я випустив ролик про те, як я піджигаю Росію, і вона зжигається, і ставлю квіточки біля України. І через декілька там небагато часу Флент виписує знову. Він виписує ролик такий же самий. Тільки він просто бере і, ну, піджигає, робить. Коротше, він зробив механізм, і флаг Росії взривається. Звісно, я радий, що Флент так робить. Те, що він теж патріот. Але нічого, що я записав ролик не дав. Він просто у мене його без розрішення, він просто його взяв і випустив. Коротше, Флент, завтра ти випускаєш про те, чи правда ти крадеш. Випускаєш відповідь на сьогодні я викладував ролик в Майнкрафті. Зараз я викладую ролик про те, що ти крадеш ідеї. Ти крадеш ідеї. Ти це розумієш? Якщо ти будеш далі так робити, я буду просто тебе хейтити, бо це нечесно. Ти просто крадеш ідеї у других ютуберів.